Сняться віщі сни або сни з зашифрованими посланнями? Якщо так, то це відео для тебе. Ось цей трикутник – це трикутник на пагорбі Нептуна. У попередніх відео я вже розказувала про нього. І в коментарях мені пишуть підписники: хіромантія брехня, сни сняться, а трикутника у мене немає. І що тоді? А я вам можу сказати, що може таке бути, що окрім трикутника можуть бути інші знаки мага чи екстрасенсорні знаки, ну, їх можна, в принципі, по-різному називати. Ось сьогодні я вам хочу розказати про один такий знак, як містичний хрест. Я намалювала декілька прикладів. Ось такий хрестик може бути, може бути трошечки інший хрестик. Хочу вам також ще надати таку інформацію про лінії. Ось ця лінія синім, що я виділила, це є лінія серця, нижче лінія розуму, а ось це лінія життя. Інколи таке буває, що ось цей хрест містичний, він є не самостійним знаком, а створений, припустимо, з інших ліній, ось, наприклад, з лінії, от ви бачите, слабеньким кольором так іде, з лінії долі, припустимо, або з іншими допоміжними лініями, які йдуть від лінії розуму. Що ж тоді? А це означає, що значення містичного хреста тоді послаблюються. І вони можуть вказувати лише на те, що в вашому житті є багато містики. Но, окрім цього значення про віщі сни, містичний хрест має й інші значення. Він говорить про те, що ви маєте здібність до магії, до екстрасенсорики і у вас досить хороша інтуїція. Якщо це так, пишіть в коментарях.